Удар кабом.
Відкинула прям волною до стінки.
Розкажемо, як Херсон оговтується після авіаатаки. Звільнити кожного.
Мій брат знаходиться в полоні.
У Миколаєві відбулась акція нагадування про тих, хто в полоні. На Миколаївщині зростає кількість патронатних родин.
Функціонує на території області п'ятнадцять таких патронатних родин.
Розкажемо, як вдалося цього досягнути. Понеділок, третє лютого, і у нас для вас є новини. Традиційно на марті оглядаємо головні події Миколаєва та регіону. З вами Сергій Мельников. Почнімо. Вчора росіяни п'ять разів атакували F P V-дронами Куцурубську громаду. Про це повідомили у Миколаївській О В А. Внаслідок однієї з них у селі Парутине пошкоджено лінію електропередач. Без світла залишилися сорок дев'ять будинків. Втім, пошкодження вдалося оперативно ліквідувати. Крім цього, вчора зранку окупанти атакували безпілотником акваторію Очаківської громади. Постраждалих немає. Понад дванадцять тисяч російських снарядів прилетіли по Херсонщині вже у перший місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це повідомив начальник О В А Олександр Прокудін. Ці удари обірвали життя двадцяти дев'яти людей, ще двісті тридцять сім дістали поранення різного ступеня тяжкості. Нагадаємо, вчора вдень армія Р Ф вдарила кабом по середмістю Херсона. Двоє жінок поранено, постраждала цивільна інфраструктура. Від учора на місці прильоту триває ліквідація наслідків обстрілу.
Відкинула прям волною до стінки. Потім я перш я зразу вибігла на вулицю і побачила дівчину, яка бігла звідсіля, в неї була вся куртка пошарпана, і вона була вся в крові. Кров це цієї дівчини.
Також минулої доби під вогнем російської авіації, артилерії та дронів були Херсон, Антонівка, Приозерне, Зеленівка та Садове. На Одещині хірург продовжив операцію під час російського обстрілу. Як повідомили в О В А, тридцять першого січня під час обстрілу дронами лікарні у Чорноморську завідувач хірургічного відділення Мохамед Закарія не припинив операцію. Вибуховою хвилею в операційній вибило скло і один з уламків поранив лікарю руку. Однак він продовжив оперувати пацієнта. Вже після важкої ночі Мохамед Закарія повернувся до лікарні, щоб продовжувати лікувати інших. Дякуємо медику за його відданість і незламність. Україна тримається завдяки таким людям, відзначили в Одеській О В А. Президент України посмертно нагородив орденом «Золота зірка» лейтенанта Миколу Білоуса з Миколаєва, який героїчно загинув у бою. Відзнаку вручили його родині. Як повідомили в Офісі президента України, у листопаді дві тисячі двадцять третього року під час боїв на Запоріжжі, попри безперервні обстріли, він повернув втрачені позиції, знищив ворожу групу і організував оборону. Отримавши важке поранення, продовжив керувати підрозділом і евакуацією поранених. Лише після цього його самого евакуювали, але дорогою воїн помер.
Лейтенант Микола Білоус був командиром розвідувального взводу вісімдесят другої окремої десантно-штурмової бригади. Народився у Миколаєві двадцять восьмого червня дві тисячі другого року. Вічна слава Герою України. Безвісти зниклий не значить забутий. Під таким гаслом у неділю в Миколаєві пройшла традиційна акція нагадування на підтримку військовополонених і зниклих безвісти. До неї долучилися близько двохсот сімдесяти учасників. На події також були наші кореспонденти, тож детальніше далі в репортажі.
Їх немає поруч, вони не можуть зателефонувати, написати, сказати, що живі. Але вони є і чекають. Чекають на повернення додому. другого лютого в Миколаєві відбулася чергова акція нагадування на підтримку військовополонених і зниклих безвісти захисників.
Мій брат знаходиться в полоні з травня двадцять другого року. Ми зовсім не знаємо, де він, що з ним, не отримуємо ні листів. І те, що я пишу листи, гадаю, що він теж не отримає наших листів.
Мій чоловік пішов воювати двадцять четвертого лютого двадцять другого року, М, мав поранення, лікувався, але повернувся на фронт. І в березні двадцять третього року він зник безвісті. В цьому році це буде вже два роки, як в мене немає ніяких відомостей про нього.
Хтось зупиняється, читає плакати, хтось проходить повз, а хтось приєднується. Кожен робить свій вибір.
Це наразі актуальне взагалі питання, бо хлопці дійсно, які захищали нас, наразі знаходяться вже хто, ну, з початку повномасштабного вторгнення, хтось знаходиться у полоні, якби. І ми за те взагалі, щоб про це нагадувати, щоб про це не мовчати.
Я знаю, що роблять з нашими військовими в російському полоні. Ну, і я думаю, що це наш обов'язок ходити на акції, нагадувати про це, щоб ніхто не забував про військових, які в полоні. І це теж підтримка також рідних військових, бо ну, я не уявляю, наскільки їм важко.
Акції нагадування проходять щонеділі о дванадцятій. Долучитися може кожен та наблизити їхнє повернення. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо лайкнути це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі. А ще читайте сайт те ер ка март крапка ті ві. На Одещині на узбережжя винесло чергову морську міну. Про це повідомили у Військово-морських силах України. Після обстеження фахівці знищили її шляхом контрольованого підриву. Також у В М С нагадали, що у випадку виявлення підозрілих предметів в жодному разі не можна до них наближатися. Про небезпечну знахідку слід одразу повідомляти відповідні служби.
У Вознесенську правоохоронці затримали керівника комунального підприємства, якого підозрюють у вимаганні хабаря. Як повідомили у Нацполіції, п'ятдесятисемирічний посадовець вимагав тисячу доларів від мешканки Миколаєва за виготовлення фіктивного технічного паспорту на нерухомість, яку вона планувала побудувати. Фігурант обіцяв прискорити процес оформлення документів та внести в них недостовірну інформацію. Чоловіка затримали під час отримання грошей. Посадовцю загрожує до десяти років ув'язнення з конфіскацією майна та забороною обіймати певні посади. Слідство триває. На Миколаївщині зростає кількість патронатних родин. Завдяки проєкту «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату» за минулий рік кількість сімей, які тимчасово опікуються дітьми, зросла вдвічі. Про це розповіла начальниця обласної служби у справах дітей Ірина Пономарьова. Детальніше про це, а також надання статусу дитини, яка постраждала від війни, дивіться далі.
На Миколаївщині кількість патронатних родин за минулий рік зросла вдвічі. Такі дані озвучила начальниця служби у справах дітей Миколаївської обласної військової адміністрації Ірина Пономарьова. За її словами, це сталося завдяки проєкту від ЮНІСЕФ «Родина для кожної дитини. Розвиток сімейного патронату». Торік до неї долучило сім територіальних громад регіону.
У дві тисячі двадцять третьому році у нас функціонувало сім таких патронатних родин. На сьогодні, в двадцять четвертому році, вже створено ще додатково вісім родин і функціонує на території області п'ятнадцять таких патронатних родин, в яких станом на перше січня виховувалось тридцять дітей.
У регіоні працюють три центри соціально-психологічної реабілітації, що допомагають дітям, позбавленим батьківського піклування. Два з них перебувають в евакуації, але продовжують свою діяльність.
Всі ці заклади створюють належні умови для дітей. Звісно, що надаються за потребами кожної дитини той комплекс послуг, який необхідно, і приймаються діти. В трьох центрах соціально-психологічної реабілітації протягом двадцять четвертого року перебувало двісті вісімнадцять дітей. п'ятдесят шість з них повернуті в родини, тобто проведена відповідна була робота з біологічними батьками, і діти були повернуті до їх родини.
Також центри прихистили п'ятьох дітей із сусідньої Херсонщини. Важливим напрямком роботи минулого року стало надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок війни.
Найбільше часу на сьогодні саме розглядаються ці справи, адже у нас майже вся область дітей є постраждалими, оскільки найбільшу частину вони відчувають вибухи, тривожність і, звісно, що неприємні відчуття для себе. На території області вже мають статус дитини яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів, двадцять одна тисяча п'ятсот чотири дитини.
З них понад шість з половиною тисяч мають статус внутрішньо переміщених осіб. Ще тридцять п'ять дітей отримали поранення внаслідок війни. Сьогодні вони потребують підтримки особливо сильно, додає Ірина Пономарьова. Саме тому область докладає усіх зусиль, щоб якнайбільше дітей знайшли родину.
У нас є можливість, звісно, що крім проходження таких навчань, і також ознайомлення з цими дітьми як через сайт Мінсоцполітики, так і, звісно, що особисто в службі у справах дітей, районних адміністрацій і міських служб у справах дітей, а також обласної служби у справах дітей. На обліках служби у справах дітей Миколаївщини перебуває на сьогодні дві тисячі триста вісімдесят чотири дитини. Це на сто шістдесят дві дитини менше, ніж в двадцять третьому році.
Завдяки злагодженій роботі відповідних органів минулого року в області усиновили сорок три дитини. У службі у справах дітей наголошують, що завжди готові допомогти тим, хто хоче подарувати малечі люблячу родину.
Ми готові розглянути цю можливість, надати вам, допомогти зібрати пакет документів, підібрати дитину, вирішити питання навчання і, звісно, що в подальшому організувати відповідний соціальний супровід і підтримки вашої родини. Адже підтримка в області в цьому році дуже була велика. Завдяки багатьом фондам, в тому числі фонду Олени Зеленської, наші дитячі будинки сімейного типу отримали багато побутової техніки, які мали відповідну потребу в своїх родинах.
Тож, якщо ви хочете всиновити дитину, звертайтесь до служби у справах дітей. Такі установи працюють у кожній територіальній громаді області. Там вам нададуть усю необхідну інформацію та допоможуть пройти процедуру усиновлення. Катерина Рупташ, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».
Новини спорту. Баскетбольний клуб «Ніко-Баскет» цими вихідними зіграв три поєдинки шостого ігрового тижня вищої ліги. Матчі проходили в Пущі Водиці на Київщині. У першому матчі підопічні Валентина Береснєва та Олександра Цикалюка несподівано поступилися команді з Хмельницького вісімдесят один вісімдесят три. А от наступного дня чи то неочікувана втрата очок, чи то принциповість суперника, але вдалося нарешті перемогти Б К «Самбір» за Дедіраном, Сізовим та Онуфрієвим у складі. У захоплюючому протистоянні миколаївська команда реабілітувалася за попередню поразку. Фінальний рахунок вісімдесят сімдесят три. Не менш захопливим став поєдинок проти Діді Бао. Команди вели по черзі в рахунку дев'ятнадцять разів, та все ж підсумок на табло – сімдесят дев'ять сімдесят сім на користь Ніка Баскету. Наразі миколаївці поділяють другу та третю сходинку в таблиці з харківськими «Соколами». Лідирує «Самбір», але має всього на одну поразку менше. Боротьба за кращі позиції у плей-офф триває.
І про погоду цього вівторка, четвертого лютого. Хмарність триматиметься у Миколаєві увесь день. Без опадів температура коливатиметься від мінус двох до плюс двох градусів. Вітер переважно північно-східний, легкий. Вологість повітря у середньому становитиме шістдесят відсотків. Дякуємо, що ви залишаєтеся з Мартом. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться своїми думками у коментарях про останні виступи Ніко-Баскет і чи спроможна миколаївська команда вийти в лідери чемпіонату. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт ер ка март крапка ті ві. Не втрачайте віри в себе та Україну, не втрачайте наснаги щодня підтримувати наших захисників.